Ну що, друзі, давно не було розпаковки. Було останній раз, якщо не помиляюся, хімічна, да? Осінь на дворі, листя, таке листя круте, боже, не можу вам передати. Щас вам покажу аж. Дивіться, яке воно. Просто можна... У-у-у. А це ще все, мені треба подкосити, звісно, травичка вже така виросла. Ну, коротше, паркінг взагалі не видно. Треба дуже до нього добратися. Добре, зараз не про листя. Коротше, йдемо ми на закупочки, тому що завтра заїжджає п'ятдесят людей. Сніданок, обід, вечеря, триденне харчування. Коротше, треба буде дуже багато ем, продуктів. Йдемо, щось вам постараюся відзняти. Не знаю, чи буде розпаковка, але щось подивимося. А, щось придумаємо, як кажуть. Кава з собою, кошельок з собою. Все сьогодні дуже швидко день минає, дуже він насичений, можна так сказати. Як кажуть, прямо в ресурсі. Я сьогодні в ресурсі, да? Ну що, почнемо. Йдемо ми швиденько по супермаркетах. Така гімалайська сіль. Скільки там? п'ятсот грам чи скільки? Наверно, кіло. Да. Холодець, будь ласка. Холодець до ваших послуг. Але можна було поставити і в холодильник, звісно. Друга а, партія, другий супермаркет. Будемо робити суп з диньки. Так, ну що, друзі, доброго вечора. Давно у нас вже не було розпаковки. Було недавно м- хімічна. Бачу, вам вона зайшла. Сьогодні трішки скупився. Щас я вам покажу, що я сьогодні купив на сто тридцять євро. <coughs> Так, що тут? Давайте із самого великого. Е, картоплю. Spar. п'ять кілограм картоплі купив, відразу її витягнув. Рожева, гарненька, молоденька. Поставлю на місце, щоб... Боже, все попадало. Всі баночки. Ой, Боже. Кстати, сьогодні ще треба зібрати баночки. І здати. Так, сіточка Lidl нам не треба велика. Так, ну що. <clears throat> На бургери чотири такі штуки. А, булочки.
Чотири штучки. Не знаю, де чек я засунув, ну коротше. Тут уже вони вже різані, тільки берете і в духовочку, у таку гриль, таку тостерницю, і робите собі гамбургери. Так, далі. п'ятсот грам е, білого винограду без кісточки. Сулуфегер. Білий виноград, це буде Оласурсак. Е, Італія. Так я вам покажу трішечки, який він. Ну, прикольний. Одну з'їм. Звісно, не митий, але м-м, дуже смачний. Завтра, завтра в Венгрії, <coughs> в Угорщині свято. М-м, тому завтра все буде закрито. Трішки скупилися, щоб мати. Але один день. Так, цибулька свіжа, одну вже з'їв. Залишилося чотири. Так. Це з азійської кухні, Asia Time, вокзальний мікс. Коротше, зелений мікс. Тут і кукурузка, і такі всякі грибочки, і зародки пшениці, і так далі, і тому подібне. Так, ось так. Скільки тут грам? п'ятсот сорок п'ять. Далі, помело. Кстати, вже появилося, завжди під зиму появляється помело. Так, Чіна, клас перший. Ну, в общем, крутий такий помело. Треба буде скуштувати. Далі гімалайська сіль один кілограм. А, країна виготовлення Пакистан. Представляєте? Пакистан. Так, кіло цукру. Ну, не кіло, а маю на увазі блок йодованої, тому що вже на другий тиждень будемо, будемо засолювати капусточку нашу, квасити, як того року, пам'ятаєте? У бочечку, щоб мати квашену капусточку на зиму. Так що то буде десять кілограм. Ми купили сіль йодована. Одна колбаска в Парижі е, варена. Скільки грам вона має? До нуль дев'ятого нуль першого двадцять шостого. чотириста грам. Далі кола зеро, як завжди. Це для мене. Я без цукру все п'ю. два, два двадцять п'ять. Майонез чорний Black Editions. Лімітована е, акція, лімітована колекція. Ну, самі знаєте чому, тому що на дворі Геловін рухається до нас. Тож, зараз вам покажу, як він виглядає. Дуже круто. Від фірми Univer. Чорний, я вже перше пробував. Такий прикольний, капець. Всі зуби були чорні у мене.
<laughs> Обичний майонез просто із харчовою красителем. Ну, а далі. Сан Фабіо, моя любима е, фірмочка. Це теж горгонзола взяв і пармезанчик взяв. Тут двісті грам пармезанчику, горгонзоли також двісті грам. Білки дев'ятнадцять грам на сто грам. А пармезанчик. Секундочку, ще знайду. Улюлю. Десь мусить бути. Також дев'ятнадцять грам. Обожаю просто Сан Фабіо фірму. Це все оригінальне, це все італійське. <clears throat> Да, і це вже Сізі, венгерська фірма. Це творог двісті п'ятдесят грам, нежирний. Беріть нежирний, тому що там багато жирів у цьому звичайному Сізі, але це хто займається спортом, качається, тому я беру нежирний. Так, вершки кулінарні, двадцять відсотків, Сізі також фірма. Це я взяв собі щось готувати потім. Далі сосисочки п'ятсот п'ятдесят шість грам на тисячу шістсот шістдесят два. Такі сардельки довгі. Я завжди, ми завжди беремо, але сардельки такі. Пам'ятаєте, як в дитинстві, такі половинка була. Але тепер щось велике випустили. Перший раз, відколи я ходжу за сардельками. <clears throat> А, так, попкорн. Попкорнчик. чотири. Сирні два і два ці. З маселком. Була акція, кстати. Берете три, четверта в подарунок. Така акція осіння. Це одна тільки акція була, не знаю. Що ти взагалі ціни так подорожали, я, я не знаю. Ну ніхіра не купили, чесно. Ну додивитеся цілу розпаковку до кінця і подивитеся, що нема нічого, що зварити, їсти, ні м'яса, ну нічого. Це що? Це м'ясо, це варена колбаса, це м'ясо. Ні. От зараз ви подивитесь і скажете, де тут сто двадцять євро. сто тридцять. <clears throat> Це ж шпару хрінь собі взяли. Вже мелити і все. Два йогуртики Йогобелла сто п'ятдесят грам. Один з полуницею, другий з персичком. Ось тут і маєте. А зарплати не піднімають. Бачите, і так собі жи, як хочеш.
А, тунець, філе тунця. Оце я в Олді брав. сто вісімдесят п'ять грам. В, в своєму же соку. Але один май, але я вже з'їв. Один був за оливковою олією, дуже смачний, бо але він більш жирний. Це Вічі преміум. <coughs> Вибачте, Smoked Mers, Natur Test, рибка така. А, преміум класа, вона типу вважається, як вона називається? American філе, Атлантик, атлантичний, філе атлантичного. Береш, ну, типу, блядь, така, типу, я перекладу вам точно узнаю, яка, але не можу тепер згадати переклад цієї рибки. Ну, коротше, вона дуже е, багата на білки, двадцять грам, і двадцять грам білка на сто грам, а тут сто п'ятдесят грам. Така від фірми Вічі. Шукайте в Шпарі. Кава – це взагалі окрема історія цього року. Я не знаю, що відбувається в Бразилії або які ще країни вирощують зерна. Це просто крінж. Кава. Того разу ми брали лавацу, позапрошлого разу е, лор. Так вони по сімнадцять тисяч один кілограм зерна, щоб ви зрозуміли. Це Чібо мало було дешевше. Еспресо Мілано Стайл, Елеганс, чотири поділки Intense, <clears throat> один кілограм зерна Чібо. Взяли тепер на пробу Чібо. Тут такі дирочки, хто не знав, посередині. Бачите? Ви нажимаєте і можете нюхати. Боже, як пахне. І вам лайфхак, хто не знав. Тут дирочки на кожній пачці є. Ось так нажимаєте і нюхаєте, як пахне зерно. Ну, спробуємо Чібо. Ми брали вже Чібо, але це було дешевше, п'ятнадцять тисяч. Ой, ціни просто космос. Я не знаю, як жити далі з цими цінами. Вже або якась буде реформа, або люди вже почнуть поставати знову, або я не знаю, як це жити. Як на одні продукти, і на комуналку, і на оренду. Заплати оренду помешкання, заплати комуналку, заплати продукти, купи собі, ще трішки щось, е, шопінг. Все, грошей немає. Що, що, куди відкласти, куди підкласти? Зимою хочеться на лижі, літком хочеться на море, щось відкласти, щось батькам, щось, якісь подарунки, е, похресники, плем'янники і так далі. Ну, коротше, слухайте, це, я не знаю, це має кінчитися е, рані... <clears throat> рано чи пізно. Так, це на пунш. Це також на пунш, а це е, Forward Board. Це на глінтвейн приправка така. Там уже йде і імбир, і кориця, і трішки гвоздика, все змішано. Трішки чи так у ваш глінтвейнчик, у вино червоне. Далі.
Ох. Далі вирішуємо, це, це, як називається, чечевіця оранжева. п'ятсот грамів знову взяв, раз уже її був брав, дуже вона смачна. Ну, взяв від цього разу, тому що також вона багата на білки. Тут йде двадцять шість грам на сто грам е, готової продукції чечевічі мається на увазі. Чечевіци, Юрка. Чечевіци. Дикція, дикція. Ну, вже вечір, в принципі, я вже трішки і устав говорити. Так, тридцять яєчок, будь ласка. Чоловітаж, сімейні яєчка, тридцять штук, будь ласка. Далі, і що? І, о, і фрукти залишились. Я вже просто виклав е, в таку поличку у мене дерев'яна. п'ятсот грам е, цих е, ківі. Овочі і фрукти дуже подорожали. Я не знаю чому. Знаю, що в Україні і ще в деяких країнах вони подешевіли. Але в Угорщині, в Німеччині дуже <clears throat> подорожчали. І в Угорщині, і в Німеччині, і в Австрії, в Словакії, коротше. І банани я купив таку штуку, скільки їх тут є? два, п'ять. п'ять штук, будь ласка. Що ще? Все. Все, все! сто тридцять євро. Хочете подивитися? Ну, де? Де тут сто тридцять євро? Я вам зараз складу і ви подивитеся. Де тут сто тридцять євро? <clears throat> Що? Що тут є таке за сто тридцять євро? Я не розумію. Я тут не бачу стільки аж такого великого. Ну, ще дві пачки масла, ну і картоплю я вам показав. Все. Ну, то слухайте, це, це, це дуже дорого. І дві пачки масла. Мілкрія. По двісті п'ятдесят грам. Все! Це все. Ну. Ой, ну не будемо про погане. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь на мене. Мені дуже приємно. Ставте пальчики вверх, лайки. Чекаємо наступного відео. Надіюсь, щось вийде скоро вже цікавеньке. Всіх обняв, поцілував і гарного всім вечора.